Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 8 серпня, 898 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої ночі росіяни атакували Україну двома балістичними ракетами «Іскандер». Там прильоти були на сході, Харківщина, Сумщина, без збиттів наче, і двома керованими авіаційними ракетами. Росіяни пустили їх сюди на південь. Одну в Миколаївщину, а одну в сторону Запоріжжя, Дніпропетровщини. Дві ракети з двох вдалося збити. І ще, як завжди, пустили іранські мопеди. 5 штук. Всі 5 вдалося збити. Трохи було тут на півдні і трохи на сході. До Одещини навіть долетіли мопеди. Десь вперше за останній тиждень. Ну і так в Одесі минула доба пройшла спокійно, море вже потеплішало після невеличкого похолодання. Ну і туристів, як завжди, багато. А на Миколаївщині, як завжди, були, крім дронів, ще й обстріли в районі Очакова. Цього разу без FPV дронів, лише артилерія, руйнування є, травмованих чи загиблих людей немає. Ну і наче на Херсонщині минулої доби місцева влада не повідомляє, що є загиблі або травмовані. Але є багато руйнувань, на жаль. Зато вже третю добу поспіль дуже весело в Курській Народній Республіці. Багато полонених росіян. Чекаємо тепер офіційну інформацію від нашої влади.